Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам розповім тільки про один парфум. Це буде моновідео про новинку 2023 року, про яку ще немає офіційного запуску. Це аромат Astrophil and Stella Shanghai 1930. Мені дістався семпл з корнеру Astrophil and Stella з виставки esxence. І я дуже задоволена, що я <laughs> змогла його з собою привезти, бо мені він сподобався на виставці, мені хотілося про нього розповісти. Не тому, що він новинка, а тому, що він мені сподобався, як він звучить. І якби я його не привезла, я не змогла б його повністю зрозуміти, прослухати і розповісти вам, бо він виявився ще класнішим, <laughs> ніж мені здавалося. То я останні 2 дні його ношу. Перший день у мене був тест-драйв з ним, я думала, мені цього буде досить, але мені так сподобалось, що мені захотілося наступного дня знову його спробувати. Не спробувати, <laughs> просто поносити. Shanghai 1930 – це дуже цікава композиція. По-перше, мені дуже сподобався їх флакончик, я за нього одразу схватилась. Хотілося його потримати в руках, покрутити. Він такий гарний, оце зроблено під китайські керамічні вироби, фарфорові навіть з розписами. Останнім часом я бачу, що це досить популярно. У мене навіть закралась думка, що може мені збирати колекцію з цих чайно-сервізних флакончиків парфумерних, бо це просто така краса. Мені дуже подобаються флакони The Merchant of Venice чайні, в них вже два їх таких гарних. Тепер Astrophil and Stella зі своєю гарнючою флакошкою на 50 мл. І ще Dolce & Gabbana також випустили новий аромат в такому ж стилі, саме дизайну флакону. І мені просто хочеться тепер всі їх пробувати, і хочеться їх збирати, і просто як хтось колекціонує чашки чи сервізи, отак мені хочеться виставити у себе на вітрині оці чайно-фарфорові флакончики, бо вони просто у мене аж загоряються очі, коли я їх бачу, я все несіть, несіть мені. Коротше, чим цікавий цей аромат? Це не банальна тубероза. Це така тубероза, якої я раніше не чула. Дуже класно про цей аромат розповідав представник бренду у корнері. Я дуже хотіла записати саме його, як він розповідає про цей аромат, тому що він професіонал своєї справи, і у нього так воно легко йшло. Але так вийшло, що ми з ним домовились на наступний день, що я прийду в районі обіду, щоб його записати, а у мене там Нестиковки вийшли, я не встигала просто до нього добігти. Якщо він колись подивиться це відео, будь ласка, вибачте, що я до вас не дійшла, я дуже хотіла, але у мене час просто не вистачало часу, мені взагалі треба було йти вже з виставки, на жаль, то не змогла я ще поспілкуватися з представником і записати саме його. То будете задовольнятись моєю розповіддю про аромат. Чим ця тубероза не банальна? Вона поєднана з чаєм та спеціями, та ще жовтими квітами. От кажуть, зазвичай тубероза є така, що може придушити, дуже енергійна, а є зелена тубероза, то це ніби зелена тубероза через те, що тут багато чайного листя. До речі, я не можу зрозуміти, ну, я б не сказала, що це саме зелений чай чи чорний чай, просто таке зелене, терпке листя чаю. Дуже гарний. <laughs> Який чай освіжає цю туберозу, він надає зеленого звучання їй, а також деревного. Також у парфумі є сандал, який, окрім деревинності, нічого іншого не надає. Є спеції, є кориця, є жовті квіти, є чампака та іланг-іланг, які мені відчутні дуже сильно поряд з цією туберозою. То це виходить жовтоквіткова тубероза, вона п'янка, вона красива, так, вона досить щільна, тому якщо ви боїтесь, сильно боїтесь тубероз, то треба обережно до цього аромату. Але ось таких тубероз я просто раніше не чула. Ти відчуваєш, що це тубероза, але завдяки іншим інгредієнтам вона набуває абсолютно незвичного звучання. І так, азіатського характеру набуває, це правда, тому що ці чай, ці спеції. І от мені уявляється саме вечір. Вечір десь у людному просторі, але не у закритому приміщенні, а десь, може, на вулиці, може, ти йдеш по торгових рядах, десь по вуличці, яка обвішана цими світящимися гірляндами, які зазивають у заклади. Взагалі, я цей парфум вдягла, щоб прогулятись на вулиці і повечеряти. На вулиці він розлітається дуже гарним квітковим шлейфом, він дає про себе знати, він не такий, аж що дуже сильно заповнює простір, але літає помітно. Мені не дуже сподобалося, що коли я зайшла у заклад, і вже ми коли повечеряли, то в ароматі почали виявлятись такі характерні амбродерев'яшки, які досить популярні останнім часом. І я так подумала, амбродерев'яшки полізли, оце не дуже щось. Початок такий гарний, а потім незрозуміло. Але ні, коли я вийшла на вулицю знову, а там був дощ, вологе, тепле, ну як тепле, Весна зараз досить прохолодна, але все-таки тепліша, ніж, наприклад, тиждень тому, коли у нас сніг взагалі тут був. От. Коротше, вологе, помірно тепле повітря дало аромату нове життя, нове розкриття, і він знову так забуяв своїми жовтими квітами, туберозою і розбавленою цим чаєм. Дуже гарно, дуже красиво і так стійко. Я дізналася, що Astrophil & Stella роблять екстракт де парфам. У них всі парфуми у форматі екстракт де парфам, то він такий стійкий. Я навіть на наступний день після душу, після того, як я вже зранку носила Amouage Love Mimosa, після басейну, після бішофітної ванни, я зараз трошки на відпочинку, там кілька днів після всіх моїх поїздок, ще й вирішила от трошки відмокнути і набути нових сил на природі. То після всього цього, як тільки моя шкіра на шиї ставала вологою, я одразу відчувала відголоски Shanghai 1930. І він мені так <laughs> сподобався, що я тепер реально думаю про те, щоб мати флакончик. Мені дуже хочеться саме цей дизайн просто ідеальний для мене. І формат там 50 мл, він зручний в руці. Але одна проблема, він не такий вже й дешевий. Принаймні, я так бачу, що останні запуски у них коштують 160 євро за флакончик. Ті, що були раніше, там можна знайти за 135 євро на офіційному сайті представлені. Поки що Shanghai 1930 не з'явився навіть на сайті в продажі, і я не знаю, ну вони казали, ніби в цьому місяці мають запустити новину про нього, але ще поки що чекаємо, ще не бачила. Поки що бачила тільки відгуки людей, які познайомились з ароматом вже на виставці. І поки що всі відгуки позитивні, всім сподобався цей аромат. Мені дуже стало цікаво взагалі більше познайомитись з ароматами Astrophil & Stella, тому що до цього я з ними не була знайома, я тільки бачила їх і я чула про них, що вони гарні. А от на виставці я декілька з ароматів ще спробувала, вони мені сподобались. І то тепер я дуже сильно чекаю оглядів від іншої парфумерної блогерки Дарії Ф, яка зараз готує відео по семпл-сету, по ароматам Astrophil & Stella. Мені дуже цікаво, що вона розповість. І хочеться також дізнатись про ці аромати більше, то підписуйтесь на мій канал і переходьте за посиланням, яке я тут залишу. Переходьте на Дашин канал, теж підписуйтесь і чекайте на відео про Astrophil & Stella. Це має бути щось цікаве. Дякую вам всім за увагу і гарного всім дня!